Робота, яка варта ризику. Начальник караулу пожежно-рятувальної частини Ігор Чмих розповів, у чому полягає місія рятувальника поза переліку штатних обов'язків і що насправді потрібно, щоб виконати свою роботу на всі сто. Детальніше дивіться в інтерв'ю далі.
Іноді заради однієї мети необхідно пожертвувати іншою. Ігор Чмих з дитинства мріяв стати футболістом, але доля склалась інакше. Сьогодні він рятувальник, відповідає за роботу караулу другої державної пожежно-рятувальної частини міста. Початок кар'єри був нелегким, зізнається Ігор.
Пам'ятаю також свій перший виклик як керівника гасіння пожежі. Це було щось такого неймовірного. Тоді горіли склади, а під час розвідки виявилося, що там ще два напівповних газових балона. І ми вже разом з колегами зорієнтувалися, спочатку їх охолодили, і потім вже почали виносити і перекривати. Тобто працювали в такому ризикі, що ну, в будь-який момент ми могли просто здійнятися з цими балонами.
Нині для нього не існує страху перед будь-яким завданням. Чоловік каже, робота рятувальника – це готовність допомагати людям у будь-яку хвилину. І щоб виконати роботу, потрібні як мінімум три складові – відповідальність, розум та сила.
Для мене саме головне – це виявити, чи нема потерпілих. От я собі зарікся, що при кожному виклику, будь це квартира, житловий будинок, будь-який виклик. Перше, я веду розвідку за особовим складом, ще немає потерпілих. Все інше – це вже мінімалізувати збитки і тому подібне, це, так сказати, другорядне. Завжди йти першим з особовим складом. Якщо я йду перший, особовий склад тоді не боїться. І тому якось в мене воно з, з перших моїх викликів, я йду перший в ланки.
Не менш важливим є і підтримка колег та вміння кожного працювати в команді.
Був приліт біля гуртожитку в Черкасах. Страху ні в кого в глазах зовсім не було. Всі максимально були зосереджені на ліквідації гасіння. Ті там, ті подавали воду, подача була двох стволів. Ті ми, ми ланкою Г Д З С максимально, максимально проводили розвідку щодо наявності людей. Тобто всі зайняті були окремою справою, всі, ну, і всі робили одну справу.
Попри небезпеку, ця професія мотивує. Кожне врятоване життя варте ризику, пояснює Ігор.
Коли ти рятуєш, це, ну, воно того варте, чому ти тут працюєш. І такі емоції ти не можеш передати нікому. Емоції якоїсь радості і емоції тим, що ти зміг допомогти. Моя професія потрібна людям. Хто як не ми.